Усім привіт! На зв'язку команда a нуль один k Crypto, з вами знову я, Вячеслав, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про чай, а саме про tea protocol. Поїхали! tea Protocol – це Layer два рішення для масштабування ефіру з відкритим ісходним кодом для того, щоб розробники приходили, будували тут свої додатки і за це отримували кошти. В tea Protocol інвестували практично сімнадцять мільйонів доларів. Ось ми можемо подивитися на крипторанку, що інвестували Easy Labs, це попередньо був Binance Labs, так, і деякі другі фонди. Загалом інвестиція доволі непогана. Нещодавно, а саме тридцять першого березня, команда запустила нагороджуваний тестнет, в якому підтвердила airdrop, але для цього потрібно пройти кей вай сі-верифікацію і кожного дня взаємодіяти з дапсами на їх блокчейні. Давайте взагалі розберемося трішечки в протоколах і подивимося на цифри, скільки людей робить саме цей тестнет і чи варто його робити, тому що дедлайн двадцятого квітня і залишилось не так багато днів, але команда сказала, якщо ви не встигли зробити з самого початку транзакції, тобто кожного дня потрібно робити сто транзакцій, сто одну транзакцію для того, щоб потрапити в тір три. Я ось тут покажу зараз вам ось транзакцію reward, тобто кожного дня потрібно робити мінімум хоча б одинадцять транзакцій. Для того, щоб наздогнати всіх людей, вам потрібно з тридцять першого березня зробити по сто одній транзакції. Це якщо ви претендуєте на тір один. Ну, тобто транзакцій треба зробити багато. Але це не обов'язково. Ви можете зробити, наприклад, там п'ятсот тисяч за декілька днів. Я покажу, як це зробити, на яких протоколах і так далі. Взагалі, давайте подивимося по статистиці, скільки взагалі людей в протоколі і скільки людей робить транзакції. Давайте перейдемо на Explorer. Ось. І в Explorer ми можемо перейти на статистику. Ось, і подивитися, наприклад, аккаунти, да? Скільки аккаунтів взагалі зараз активних є. тринадцятого числа це була дев'яносто одна тисяча. Доволі непогано, але я б не сказав, що це дуже багато для такого тестнету, тому що із дев'яноста одної тисячі гаманців робить по сто одній транзакції в день, я думаю, відсотків двадцять, скоріш за все. Давайте подивимося на транзакції. тринадцятого квітня було самий хай, було зроблено сім мільйонів транзакцій. З даних, які ми можемо тут подивитися, це кількість транзакцій, кількість аккаунтів, ми можемо порахувати, скільки транзакцій в середньому робить один гаманець в день. Давайте порахуємо. Перейдемо в калькулятор. сім мільйонів триста тисяч розділити на дев'яносто тисяч гаманців. Це приблизно. Тобто в день виходить вісімдесят одна транзакція на гаманець. Тобто ми бачимо, що не всі роблять по сто одній транзакції і, скоріш за все, по сто одній транзакції саме робить тільки двадцять відсотків гаманців. Тому якщо ви зараз, наприклад, включитесь і зробите там півтори тисячі транзакцій, то ви сто відсотків попадете в топ п'ятнадцять-двадцять юзерів, які взаємодіють з тестнетом.
Саме головне, що тут взагалі є і чому, на мою думку, не роблять багато, тому що тут потрібна кей вай сі-верифікація саме для цього. Тому люди, які заганяють софтами в тестнети, так, вони не можуть загнати велику кількість аккаунтів, тому що потрібно робити кей вай сі-верифікацію. А я нагадую, що цей тестнет, він абсолютно безкоштовний і вам не потрібно нічого вкладати в нього, ви можете просто в тестовій мережі взаємодіяти і все. Давайте розбиратися, як взагалі зробити цей тестнет і що потрібно для цього. В першу чергу для цього нам потрібен буде Discord, гаманець і якась біржа з кей вай сі-верифікацією. Це може бути Binance, Bybit або там о кей екс, наприклад. Також би хотів би додати від себе, що взаємодіючи з даною тестовою мережею, я не використовував би основний гаманець, на якому у вас є кошти, тому що ви будете взаємодіяти з дапсами, які будуть робити другі учасники ком'юніті, і тому це може бути не так безпечно. Тому використовуйте чистий гаманець для цієї активності. Поїхали робити тестнет. Ми переходимо на сторінку Sepolia. Потрібно зареєструватися. Нажимаємо на ось цю кнопку. Чудово. Використовуємо MetaMask, нажимаємо на Desktop, підключаємо. Я вибираю Rabby Wallet, тому що я користуюсь тільки Rabby Wallet, він для мене набагато зручніший, ніж MetaMask, і він не такий лагучий. Підключаємо гаманець, вписуємо транзакцію, придумуємо нікнейм CryptoKitPes.
Алекс Пес, Кіт Пес.
Чудово. Такого нікнейму немає, тому ми можемо його використовувати. Далі ми додаємо мережу в наш, ну, воно показує MetaMask, коли ми додаємо в Rabby Wallet. Ось, і заходимо на платформу, на котрій нам потрібно пройти кей вай сі верифікацію. Бачимо, що в нас немає тестових токенів. Далі ми переходимо, нам відразу показує, що нам потрібно пройти кей вай сі верифікацію. Ми нажимаємо на налаштування. Ось тут, дивіться, ще раз підтвердження того, що airdrop буде. Тут пише, що громадяни ю ес не можуть отримувати airdrop від цього проекту. Тому кей вай сі потрібно використовувати там європейські або українські, неважно. Головне, щоб це були не американські. Ось ми нажимаємо на кнопку Begin to кей вай сі. У мене біржа о кей екс, я її вже підготував. Ми нажимаємо на о кей екс. Далі нас перекидує на сторінку о кей екс. Ми нажимаємо кнопку Start. Чекаємо, поки воно пройде кей вай сі верифікацію. Чудово, кей вай сі верифікація пройдена. Далі тут можна вказати email, пошту, також можна підключити GitHub по бажанню. Я не думаю, що це основне, але якщо воно у вас є GitHub і є пошта, то краще це зробити. Далі нам потрібно перейти в Discord проекту для того, щоб отримати тестові токени. Ми Discord проекти можемо знайти через Twitter. Ось переходимо і шукаємо Discord. У мене Discord вже підготовлений, тому я переходжу в нього, і тут вам потрібно буде перейти в канали і ролі, далі перегляд каналів, і ось тут нажати кнопочку Faucet. Нажимаємо Faucet, далі ми беремо гаманець, копіюємо його і вставляємо, і відправляємо ось тут. Чудово.
Бачимо, що токени ми отримали. Так, поки токени йдуть на наш гаманець, ми можемо перейти так само в Discord, наприклад, в українську гілку, і взяти тут табличку з проектами, в яких ми можемо взаємодіяти. Тут доволі багато проєктів, і тут є проекти, в яких можна набивати доволі швидко транзакції. Я показувати не буду, я вам покажу тільки, наприклад, там TiaSwap, да, подивимося на неї. Ось тут переходимо, підключаємо наш гаманець. Показую, що потрібно переключити мережу, переключаємо на T S поле тестнет, вибираємо якусь монетку, так, в яку хочемо обміняти нашу T I A. Баланс вже бачимо, що з'явився, і, наприклад, ми хочемо свапнути там нуль одну T I A. Не хоче воно свапати в цей токен, давайте в ось цей. Підтверджуємо транзакцію. Я руками цю активність не роблю, тому що у нас в Alpha, в нашому закритому ком'юніті, є спеціальний скрипт софт, за допомогою якого ми просто загрузили туди гаманці і просто воно автоматично крутиться. З цим потрібно розбиратися. Можливо, я якось вам запишу відео з приводу софтів і скриптів, покажу, як взагалі ними користуватися, де я їх беру, і так далі. Як взагалі написати, ви можете навіть з чатом джі пі ті поговорити, і він вам може якийсь простий скриптик написати, якщо у вас є якась база, і ви можете взяти вже якийсь другий скрипт, да, який робив там транзакції, наприклад, там на Арбітрумі, да, і ви його можете переробити під якийсь другий блокчейн. Ось. Але для цього потрібно мати практику. Ми зробили своп. Так, далі, що головне і потрібно зробити, це нам потрібно повернутися на нашу платформу. І ось тут вже повинно відображати нас наш T I A баланс, і нам потрібно застейкати наші токени. Я вважаю, що стейкати потрібно якомога більше, тому що нам потрібно буде потім клеймити ось тут наші винагороди. Якраз то в минулих тестових мережах, які були на tea protocol, найбільше поінтів давали якраз то, чим більше ви застейкали токенів, тим більше поінтів ви отримали. Тому дуже важливо кожних шість годин брати в Discord токени з крана, так, бачите, кожних шість годин, і якомога більше їх стейкати. Давайте, наприклад, я застейкаю сорок. Чудово. Залишаємо трошки токенів для того, щоб взаємодіяти з другими протоколами, тому що вам потрібно набити доволі багато транзакцій. Я вважаю, що потрібно шукати якісь тапалки або якісь ігри, в яких можна робити якусь дію швидку, наприклад, там змінити там аватарку або там, я не знаю, там поклікати щось, і ви набиваєте так транзакції. Пошукайте, я думаю, ви розберетеся і знайдете такий дапс. Також ви можете спитати в Діскорді, хто де набиває. Ви обов'язково отримаєте відповідь, але краще не набивати на одному і тому самому протоколі одні й ті самі транзакції, тому що чим з більшою кількістю проєктів ви взаємодієте, тим більше смарт-контрактів ви охопите. Тому дуже важливо робити дуже якісно цю активність і набити трішечки смарт-контрактів. Ось. Раджу робити якомога більше транзакцій саме в перший день, коли ви побачите відос, для того, щоб наздогнати всіх юзерів. В цілому по тестнету все. Ну і давайте підсумуємо. Доволі простий тестнет, який вимагає трішечки часу для того, щоб набити транзакції, якщо у вас немає софтів, скриптів. Так, я рекомендую прогнати декілька аккаунтів або хоча б один, але якісний, і зробити цю активність. Особливо для маленьких депозитів, тому що активність абсолютно безкоштовна і виконати її доволі просто. Всім дякую за увагу, всім пока!